Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні читаємо в Євангелію притчу про багача і жебрака Лазаря. Притчу про двох людей, які живуть ніби поруч, але їх особиста ситуація настільки відмінна, що майже неможливо знайти між ними якогось зв'язку. Один самодостатній багач, якому в усьому добре ведеться. Інший жебрак, що лежить під брамою дому цього самого багача. Багач щодня бенкетує, а Лазар терпить від голоду. Багатий і, і думає, щоби йому десь впали якісь кришки з цього бенкетного столу багача. Багато одівається порфірою, вісон, найкращі одежі, а тіло Лазаря вкрите струпами, і лише собаки приходять, щоб лизати його болячки. Однак багатий є без імені. Його просто позначають таким прикметником «багатий». А жебрак має власне ім'я – Лазар. Прийшов час Лазарю помирати, і ангели занесли його в лоно Авраама. Але й така ж сама доля спіткала багача, він теж помер, і про нього сказано коротко, його поховали. Після смерті багач опинився серед терпінь у пеклі, звідки здалеко побачив Авраама і Лазаря на його лоні і почав голосно просити Авраама послати йому Лазаря, щоб той вгамував його спрагу. Ось серед пекельних мук багач згадав ім'я жебрака, а Авраама називає батьку, апелюючи на те, що він є його син, бо належить до Божого народу. Він все ще вважає, що йому належить привілей його релігійного і соціального статусу. Однак саме це, лише це, не гарантує спасіння. За свого життя у світі розкоші і марнот він вважав себе центром всього, тому, зігнорувавши Лазарем, він знехтував і Богом, і його законом.
Тому, відповідаючи багачу, Авраам заявляє, що його прохання неможливо виконати. Бо тут, щоб компенсувати земну несправедливість, добро і зло розділені, а ворота, які в житті відділяли багатих від бідних, зараз тут стали великою прірвою. Лазар був за життя багатія його нагодою для сповнення закону і пророків. Але егоїзм зробив його настільки байдужим до цього жебрака, що по смерті ситуація обох стала просто неповторною. Егоїзм позбавляє людину її справжньої ідентичності та її імені, бо підмінює її відносною та хиткою якоюсь добавленою вартістю з прикметником «багата». Це породжує безодню байдужості, про яку каже Авраам багачу, і велика прірва між нами і тобою, щоб ніхто не перейшов звідси до тебе, ані від тебе до нас. Це та прірва, яку створив багач за життя між собою і Лазарем. Але просто на тому світі вона стала дефінітивною. Коли читаємо цю притчу і роздумуємо над нею, то виглядає, ніби це є опис посмертної долі багатих і бідних. Або кому було добре <laughs> на землі, то буде погано на небі, або навпаки. І контраст є настільки сильний, що можемо легко пропустити найважливіше. Бо повертає нам на думку ті слова Ісуса Христа на страшному суді: я був голодний, був спраглий, був, був нагий, був в тюрмі, а ви мене не нагодували, не напояли. Але притча не стверджує, що кому по той біч автоматично буде погано, а кому добре. Хоч під час більшості всіх революцій, переворотів люди якраз так проєктували на цю ідею на земні умови. В притчі йдеться не про долю Лазаря чи про долю багача. Бо в притчі Лазар взагалі нічого не робить такого, що було йому варто дати як нагороду перебувати з Авраамом. Але він має ім'я, що означає Бог допоміг. І цим оправдана його доля. На ньому просто виявляється Божа щедрість. І багач теж не є головним персонажем, хоч здається, що все він займає завжди центр подій.
В принципі, тут йдеться про вирішення долі отих п'яти живих братів багача. Бо це їм загрожує страшна небезпека. І відповіддю є останнє речення притчі, авторитетно пронесених Христом. Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Сьогодні люди часто покладаються на будь-які засоби, якими надіються привести когось до навернення. Від аргументів про особисте нещастя до різних особистих, особливих та нових откровень. Але через це ризикують занедбати те, що вже є дуже чітко сказано в Євангелії. Задля спасіння не варто шукати чудес. Потрібно лише відкрити своє серце на Боже Слово, яке заохочує любити і Бога, і ближнього. Боже Слово здатне оживити пересохле серце і зцілити всі його, всі його зранення егоїзму і сліпоти. Багач знав Боже Слово, але ігнорував його. Тому його егоїзм і байдужість завели його у безодню пекла. Земне благополуччя не означає автоматично це саме благополуччя на небі і навпаки. Життя є шляхом, всіяним різними випробуваннями і достатками, і бідами, і трагедіями. І щоб на ньому не заблудитися, потрібне сильне бажання та вірні орієнтири. Тому слухати та підпорядковувати своє життя Божому Слову є єдиним правильним напрямком в дорозі до спасіння. Воно є головним і остаточним джерелом пізнання, яке потрібне людині для навернення і осягнення вічного життя. І каже цю істину Ісус дуже рішуче і твердо, адже під неї залежить, якою буде основна частина нашого життя, яка почнеться зразу після нашої смерті. І сьогодні ця тема стоїть дуже гостро, бо багато людей захоплюються таємничими посланнями та вістками, які вони вишукують з різних джерел. Притому вірять, що так здобувають досконале пізнання або щось відкривають для себе щось дуже таємне, чисто їм призначене. Інші очікують, що Бог об'явить свої наміри шляхом якогось нового разючого і шокуючого об'явлення чи откровення, перед лицем якого мав би навернутися весь світ зі страху з Бога.
Але це така сама безглузда думка, як і бажання багача. Пошли померлого, може, як померлого побачить, то навернеться. Відповідь ясна. У них є Мойсей і пророк, нехай їх слухають. Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять. Крім Мойсея і пророків ми маємо Ісуса. Боже Слово, Євангеліє, передане церквою, як місце нашої зустрічі з Богом та з Його мудрістю. Тому зводити цю притчу лише до теми милосердя і солідарності з бідними, потребуючими недостатньо. Тут є присутня ця ідея, але лише як якась побічна. Головний і стрижневий посил виражений у висновку. Хай слухають Мойсея і пророків. Найважливіше слухати Боже Слово, в якому міститься також заклик до милосердя і солідарності з потребуючими. Роковою помилкою багача було те, що він закрився у пастці своїх достатків і комфорту і не бажав виходити за межі власних планів та приймати плани, висловлені Богом в законі і пророках. Зосередженість на планах задля благополуччя і самодостатності, котрі фактично сьогодні домінують в суспільстві і в кожному житті, є небезпечним випробуванням нашої людської ідентичності. Бог має з нами кращі плани. Кращі Його плани нашого життя, вони перевищують наші плани настільки, наскільки небо перевищує землю. І нам не обов'язково ставати містиками, щоб знати ці справді божественні наміри, адже Боже Слово не є небезпечним і не руйнує наше життя. Нам не потрібно боятися Божих намірів, а радше маємо боятися домінації наших особистих, власних. Найбільшим ворогом нашого життя є не Бог, а ми самі. Не Бога треба боятися, а самих себе, своїх людських, надто людських планів, якими ми дуже часто робимо себе глухими на чуття Божого Слова, байдужими на інших, але передусім шкодимо собі.
Тому що все своє життя згортаємо в в'язницю часу, тоді, коли Бог відкрив наше життя на свободі, яку Він дав нам при створенні. І ця свобода означає вічність з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!